Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму сніданок по-селянськи. Нам знадобиться 800 г уже відвареної картоплі в кожушках, 1 цибулина масою 150 г, 2 яйця, сіль, перець та солодка паприка за смаком. Нарізаю цибулю та обсмажую її до прозорості. Тим часом, поки підсмажується цибуля, наріжу картоплю середнім кубиком. Цибуля вже посмажилась, тепер додаю картоплю і просмажу ще 5-7 хвилин, постійно помішуючи. Картопля добре просмажилась, тепер додаю сіль та спеції і вливаю яйця. І швиденько-швиденько перемішую. Швидко, смачно та просто. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.